Ваші високоповажності, шановні учасниці, учасники форуму, пані і панове, радий вітати вас на міжнародному форумі United for Nature, Agenda for Ukraine. Наша спільна мета – досягти справедливого стійкого миру і змусити агресора заплатити за всі здійснені злочини, в тому числі злочини проти довкілля. Пункт 8 Формули миру Президента Володимира Зеленського чітко акцентує на цьому увагу. Йдеться про оцінку шкоди довкіллю, про притягнення Росії до відповідальності, про відновлення і реконструкцію нашої країни. За інформацією Міндовкілля, під час повномасштабного вторгнення зафіксовано майже 3,6 тисяч російських злочинів проти довкілля. Ворог завдав нам збитків на суму 2,2 трильйони гривень. На жаль, щодня цифри зростають, горять наші ліси, знищується біорізноманіття, зникають заповідні зони. Через постійні обстріли утворилось понад 750 тисяч тонн відходів руйнації, якими забруднено 30 мільйонів гектарів нашої території. За даними Міністерства економіки, сотні тисяч квадратних кілометрів української землі потенційно забруднені мінами та снарядами. Торік ми повернули в експлуатацію понад 200 тисяч гектарів сільгоспземель. Для порівняння, це більше ніж дві площі нашої столиці. А цього року маємо амбіцію обстежити в разі потреби обстежити понад 512 тисяч гектарів. Але мінна загроза існуватиме ще довгі роки, і нам з цим треба працювати і очищати нашу землю. Майже 8 місяців минуло з дня підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Цей теракт зупинив водопостачання для понад 30 зрошувальних систем Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Постала загроза втрати 14% експортного потенціалу зернових. Сотні тисяч мешканців півдня України залишились без питної води. Цю загрозу ми долаємо. Виділено мільярди гривень, збудовано нові водогони. Але відновлюючи зруйноване, розміновуючи території, фіксуючи злочини, ми ретельно обраховуємо втрати, щоб надати цей рахунок агресору. Принцип «Росія заплатить» для нас є надзвичайно важливим і фундаментальним. Цей принцип закладено в нашій довкіллєвій декларації, проект якої був презентований у жовтні під час форуму United for Justice, United for Nature. Зокрема, декларація закликає створити міжнародну екологічну платформу для оцінки збитків. І це чітко корелюється з ініціативою нашого президента зі створення глобальної платформи оцінювання збитків, яку він анонсував на кліматичній конференції у 2022 році. Під парасолькою Формули миру діє міжнародна робоча група щодо екологічних наслідків війни. Вона синхронізує світ навколо теми збитків довкілля. Але ми розраховуємо на підтримку світу не лише в питанні оцінки збитків, але і у питанні отримання компенсації.
Зокрема за рахунок конфіскованих російських активів. У діалозі з партнерами щодо цього питання маємо значний прогрес, очікуємо на дієві рішення з боку Європейського Союзу, США та інших країн, які дозволять спрямувати ресурси Російської Федерації на допомогу Україні. Це буде важливий прецедент глобального масштабу. Будь-який агресор знатиме, рано чи пізно він заплатить за заподіяну шкоду. У свою чергу Україна змінюється, зокрема, тривають реформи у сфері довкілля. Торік уряд завершив реформу сфери надрокористування. Ми змінили стару радянську систему. Прибутки цієї галузі від аукціонів у 2023 році сягнули рекордної суми понад 2 мільярди гривень. І це важливий і показовий прецедент реформування галузі. У лісовій галузі завдяки змінам минулий рік також став рекордним за прибутками. Вони зросли у понад два рази до 3 мільярдів гривень. Також реформа надзвичайно важлива і показова. У планах на 2024 рік активація нашої кліматичної політики, бо це одна з передумов для відбудови України за зеленими стандартами. Україна обов'язково переможе, звільнить всі окуповані території. Відновлення захист нашого довкілля забезпечить краще майбутнє нашим наступним поколінням. Дякую за вашу увагу. Бажаю сьогодні вам всім, шановні пані і панове, плідної роботи. Слава Україні!
Героям слава!